15 людей постраждали в Києві внаслідок російської атаки. Окупанти били по столиці понад 7 годин, як балістичними ракетами, так і ударними дронами. Це була одна з наймасованіших атак. Голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що наслідки атаки зафіксували в 6 районах, найбільше в Оболонському. Значно постраждала житлова багатоповерхівка. Дрон пошкодив низку квартир з 3 по 6 поверхи, багато вибитих вікон. Зараз ви все це бачите на екранах. Також постраждали квартири і у інших районах. Постраждав торговельний центр, нежитлова інфраструктура, автівки. Вночі ворог завдав масованого удару по території України загалом, тобто йдеться не лише про Київ. Із різних напрямків випущено 14 балістичних ракет, 250 ударних БПЛА, серед яких «Шахед» і безпілотники-імітатори. Про це повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Основний удар був спрямований на Київ. У відповідь працювали сили ППО, авіація, зенітні війська, мобільні групи та РЕБ. Станом на ранок збито 6 балістичних ракет і знешкоджено 245 безпілотників. З них 128 знищено вогневими засобами, а ще 117 подавлені засобами радіоелектронної боротьби. Унаслідок атаки постраждали Київська, Дніпропетровська, Одеська, Харківська, Донецька та Запорізька області. Це все статистика, вона страшна, але нас завжди цікавлять деталі, і ними готовий поділитися Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю і в вашому обличчі я дякую всім силам повітряної оборони, всім повітряним силам України. І я хочу, щоб така звичка була насправді кожного ранку, тому що ви працюєте постійно. Давайте поговоримо про особливості цієї атаки. Інша тактика, для вас щось нове. Будь ласка.
Так, доброго дня. Ну, по-перше, треба зауважити, що найголовніше для нас це люди, так, що люди мало постраждали від цієї атаки, менше, ну, враховуючи ті масштаби, так, що могло бути, якби усі ці засоби повітряного нападу прилетіли, які наслідки могли бути. Ви цілком правильно зауважили, що основним напрямком акцент удару був саме столиця України. Усі засоби, основні засоби повітряного нападу було направлено саме на столицю з різних напрямків. Це із основні там області з півночі, потім полетіли і з Чорного моря. Багато напрямків, неважливо там звідки вони запускають, важливо в тому, що велика кількість, яку доводиться перехоплювати нашій протиповітряній обороні. Хочу нагадати, що залучаються усі сили оборони, не лише повітряні сили, усі, хто мають засоби, відповідно, знищувати ударні БПЛА на різних напрямках. Давайте згадаємо, хто це. Це і авіація повітряних сил, і армійська авіація сухопутних військ, і мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби, зрозуміло, активно працюють по території України. Ну, а також сили безпілотних систем сьогодні теж нарощують свої спроможності щодо відбиття ворожих атак саме зенітними дронами. Ну, власне, результат, який сьогодні є, це знешкоджено 245 з 250. Зрозуміло, що така кількість збитих і знешкоджених БПЛА, можливо, подавлених засобами радіоелектронної боротьби, теж може бути небезпечною, так як вони в будь-якому випадку будуть падати вниз і можуть спричиняти певні наслідки. Щодо балістики, яка фактично атакувала, теж основна маса ракет летіла на Київ, це 9 балістичних ракет «Іскандер-М» або ж КН-23, із них 2/3 було перехоплено протиповітряною обороною. Це доволі високий показник. Знаємо, що ворог свою балістику удосконалює, модернізує. І, власне, сьогодні 6 із 9 ракет, які летіли по столиці, були збиті протиповітряною обороною. Летять дрони великими, так би мовити, зграями з різних напрямків. Обходили вони столицю теж з різних напрямків, і з півночі, і з заходу, зі сходу, з півдня. Тому, власне, було дуже чутно, дуже гучно саме прольоти самих БПЛА, власне, в нічному небі чути дуже добре. Ну, як і, власне, вибухи, які були внаслідок роботи проти повітряної оборони.
Пане Юрію, перепитаю, одна третина балістики, ви, звичайно, пояснили вже частково цей момент, не була збита, але дуже гарний результат, за нього дякуємо повітряних силах, 2/3 балістичних ракет було збито. Питання лише в наявності у нас засобів чи питання в безкінечній модернізації, до якої вдається Росія? Як можна модернізувати, як вони модернізують балістичні ракети? Я, можливо, розумію, що я вас провокую на якісь деталі, які ви скажете зараз і не потрібні загалу, але бодай приблизно поясніть, і в чому особливості нинішньої атаки? Коли ми чули шахеди ледь не парами, ми ж це чули все вночі, вони ледь не парами летіли, і потім ми чули звуки ракет. Тобто це якась особливість, що вдається їм, і що ви можете сказати? Я згадую заяву президента України 27 серпня 2024 року, коли дослівно він сказав так: успішне випробовування балістичної ракети української і фіксується гарна динаміка української ракетної програми. Коли все-таки ця програма у нас буде в розвитку, то ми зможемо протидіяти балістикою балістиці. От пробачте за низку питань, але вам відповідати. Я знаю, що ви все тримаєте в голові.
Бачите, балістика балістику не збиває, звісно. Ми можемо робити те, що ми зараз робимо. Україна мається на увазі з ударними БПЛА.
Так.
Україна активно атакує Росію саме з допомогою безпілотних комплексів.
саме дронів. І ми так само, маючи свою балістику, зрозуміло, що можна давати удари у відповідь. Ну, щодо більше стосовно цього питання, на жаль, не можу нічого говорити, але про першу частину вашого запитання, протиповітряна оборона, це так, це до повітряних сил, особливо що стосується збиття балістичних цілей. Це вже не є якась там давня нова інформація, вірніше, так, уже давно стало зрозуміло, і ця інформація є і в нас, і в наших партнерів, що ворог, саме ракети, які атакують по балістичній траєкторії «Іскандер-М», були удосконалені, модернізовані. Йдеться про відстріл радіолокаційних пасток, які кожна там ракета може відстрілювати під час уже заходу на ціль. Відповідно, системи «Петріот», які мають перехоплювати ціль, ну, можуть не так ефективно спрацьовувати, як нам того хотілося. Ну і, власне, інше політ балістичної ракети по такій, власне, квазібалістичній траєкторії, коли ракета під час польоту не летить по прямій, отак як падає, так, а летить, власне, здійснює маневри, відповідні маневри.
Угу.
І системі «Петріот», яка збиває балістику, власне, вираховує програма точку перехоплення ракет проти ракетою, важче ту точку передбачити, де саме буде, і тому це, нагадую, ускладнює, не унеможливлює, а ускладнює роботу системи. Я думаю, що наші партнери вже над цим працюють, щоб, власне, і ці рішення були удосконалені в користь системи.
Скажіть, будь ласка, ви пов'язуєте цю атаку з тим, що другий день Москва відбивається від дронів? Ви пов'язуєте з датою 24-25 День Києва? Чи такі атаки, вкотре, нагадаємо, готуються не як швидка реакція на те, що на Москву 2 дні теж летять дрони?
Знаєте, тут можна пов'язувати чи не пов'язувати, передбачати з будь-чим. У нас стільки подій за день відбувається, стільки заяв у світі, і обмін полоненими, і, власне, переговори, які десь там тривають, так, заяви різних політиків, День Києва той самий. Ну, тут можна будь-що вигадувати, тому ми маємо бути в готовності просто і реагувати відповідно на усі загрози, про які повідомляється. Хочу сказати, що сьогодні, власне, дійсно була велика кількість, але, на щастя, от я, власне, зараз моніторив, не бачив так, що були, ну, що є загиблі. Я думаю, так воно і залишиться. Дійсно, насамперед, це життя людей насамперед найважливіше.
Життя людей і професійність протиповітряної оборони України. Я знаю, що ті хлопці, які працюють зараз на «Петріотах» в малих вогневих групах, про те, що мали складну ніч, вони дивляться цей ефір. І я хочу, щоб ви відчували, що шалено дякує вам весь народ України за те, що ви нас бороните. Заява президента з'явилася щойно.
Зокрема, процитую кілька його слів. З кожним таким обстрілом світ переконується, що причина затягування війни в Москві. Україна багато разів пропонувала припинення вогню, як повне, так і в небі. Усе це проігноровано. Зараз в Києві знешкоджують частини російських ракет і дронів. На місцях влучань і падіння уламків усюди, де потрібно, тривають рятувальні роботи. Рятувальникам ми теж дякуємо. Пане Юрію, коли Росія, про це говорять ті, хто працюють над вдосконаленням наших дронів, коли Росія вийде на кількість тисячі дронів на добу, яку конфігурацію ППО ми можемо їм протиставити? Що має бути збільшено, бодай гіпотетично, скажіть, звичайно, це про нашу спроможність. Звичайно, в нашої країни не такий ВВП. Росія перебільшує його в 13 разів, на це треба зважати. Але у нас спроможність яка, як ми можемо вдосконалюватися? І чи реально, якщо б сьогодні це було 1000 шахедів вночі, чи реально було відбитися?
Ну, бачите, заяви є різні. Я знаю, хто сказав про 1000.
Так.
Так, це пані Марія, якщо не помиляюся.
Марія Берлінська, так.
Так, але, ну, власне, такої інформації зараз немає про 1000. Так, суттєво Росія нарощує показники, там мова йшла і про 500, і про інші цифри, але ми маємо розуміти, що дрони теж бувають різні. Шахеди літають зараз дронами-імітаторами, ну, десь 50 на 50, інколи більше тих, інколи більше тих, але це залежить від того, що планує ворог зробити. Звісно, що є інформація, відповідно від розвідок, що Росія буде нарощувати виробництво БПЛА, як і Україна це робить, зокрема. Ну, а ми маємо, власне, протидіяти тут, на території нашої держави, усіма можливими способами. Я вже перераховував, скільки сил та засобів долучається. Єдине, що потрібно більш раціонально, звісно, намагатися знищувати саме шахеди. Підняли всі вони вище, змінили вони тактику, літають великими групами, як сьогодні ви бачили в Києві. Тому треба нам нарощувати саме ті засоби, якими буде і більш-менш раціонально, тобто дешевше, скажімо, прямо знищувати ці БПЛА і ефективніше. Системи «Гепард», безумовно, працюють дуже ефективно по таких безпілотниках. Також надають нам, була інформація про надання Україні від Британії малого ППО таких систем, як Равен і так далі. Тому наші партнери з Німеччини теж зараз нарощують виробництво систем IRIS-T різних модифікацій для України. Тому нам потрібно отримувати більше засобів, тому що старі радянські системи вже фактично і виснажені, і нема боєкомплекту до них, тобто самих ракет. Тому поступово Україна переходить вже на західний парк зенітних ракетних систем, тобто ППО малого, середнього та великого радіусу дії. Ну, крім того, дронове ППО, зрозуміло, що дрони-перехоплювачі, які працюють як по розвідниках і вже навіть по шахедах, це теж крок вперед. Ну і треба його, власне, розробляти, масштабувати, але кожна зброя – це не панацея, щось одне зробити, яке буде працювати. В один день може відпрацювати ефективно авіація, тобто винищувачами, коли дозволяють погодні умови. Інший день, власне, ППО малого радіусу дії, гепарди. Все залежить від обстановки, від погодних умов та інших обставин.
О 12:15, пане Юрію, хочу, поки ви в кадрі, проанонсувати нашим глядачам. Ми будемо допомагати збирати на прожектори саме київським малим вогневим групам. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Я дякую, що ви сказали про вдосконалення західних зразків і сказали, бодай дещо, що наша ракетна програма і наше випробування балістичної української ракети триває. Це, звичайно, не про протидію балістики балістикою, але це про те, що відбувається паралельно, і про те, що варто знати, що наші технологічні сили, наші програми, які стосуються антидронової протидії, вони вдосконалюються. Наші інженери працюють, але, звичайно, дуже багато і системних змін до цього мають докладатися. Пане Юрію, дякую за вичерпну розмову. І ще раз дякую Повітряним силам Збройним силам України за те, що завдяки вам ми зараз говоримо, завдяки вам ми живемо. Дякуємо вам і давайте разом тримати стрій. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій Повітряних сил Збройних сил України.
Київ не спав цієї ночі. Наша столиця була ціллю терористичної атаки росіян. По місту з вечора і до ранку масово били балістикою і шахедами. Вибухи лунали над усіма районами і околицями Києва, над кварталами здіймалися стовпи диму і вогню. На щастя, загиблих немає, але є постраждалі. За даними столичної влади, по допомогу звернулися 14 городян. Двоє з них зараз у лікарнях. У Києві зранку знешкоджують частини російських ракет та дронів, а на місцях влучань і падінь уламків тривають рятувальні роботи, працюють екстрені служби. На одному із місць руйнувань на столичній Оболоні зараз працює моя колега Олена Чернякова. Там влучання в житловий будинок. Олено, що зараз відбувається? Чи помагають, чим помагають мешканцям пошкоджених квартир?
Марина, вітаю. Головна новина, певно, що попри ту кількість бойових засобів, яку росіяни кинули на столицю, все ж немає загиблих. І це справді дивно. Ми зараз в Оболонському районі. Позаду мене ви бачите будинок. Близько третьої ночі шахед влучив безпосередньо у нього. Епіцентр удару прийшовся на четвертий поверх. Ми знаємо, що у цій квартирі проживала родина із Маріуполя, мама та дівчинка. Та, на щастя, вони скористалися правилом двох стін, і тому, ну, не можна сказати, що не постраждали, так, але лишилися живі і цілі. От загалом Ті, з ким я сьогодні спілкувалася, всі казали, що ми виходили в коридор, і це зберігло нам життя. Щодо того, що тут зараз на місці, ну так, місцеві самі прибирають свої квартири, викидають те, що вже зруйновано повністю, прибирають скло, ставлять фанери, ну тобто облаштовують своє житло до життя. В принципі, такий головна паніка, так і головний шок вже минув, і всі повернулися до роботи. Бачу, що автівки, які також були посічені уламками, вже огорнули плівками. Ну, тобто наші українці, як завжди, сталося лихо, годинка на перепочинок і одразу до роботи. Це те, що стосується Оболонського району. Ну і також ми чули сьогодні закид російської пропаганди, що, мовляв, вони б'ють виключно по військовим цілям. Це неправда. Ми в Оболонському районі, позаду мене жилий будинок і довкола тут також житлові будинки. Як розповідали місцеві, що саме сусіди з інших будинків бігли в третій годині ночі рятувати всіх постраждалих, які фактично опинилися, ну, у вогнищі. І також знаю, що врятували і котика, це котик Сфінкс, і зараз шукають його рідних. Тож, можливо, хто загубив, знайте, що він тут, сусіди його врятували. Ми також сьогодні працювали і в Солом'янському районі столиці. Там також шахед влучив у вже п'ятиповерхівку, також обійшлося без жертви, хоча й були постраждалі, звісно. Нам вдалося поспілкуватися із родиною Андрія. Андрій військовий, який 2 місяці тому приїхав до Києва на реабілітацію. Як він каже, його бойовий досвід допоміг врятувати сьогодні вночі родину. Його історію коротенько давайте почуємо.
2,5 роки пробігав, блін, на фронті, вижив, а отут отаке, от вчора. Думав, все, що мене розбере. Другого варіанту в мене немає. Ми сиділи тут от якраз, як би вам сказати, ось у цьому проміжку.
У Солом'янському районі ми також бачили, що місцевим видавали і плівку, і фанери, аби закривати вікна. І вони також швидко все це робили, бо попри те, що ну, на вулиці вже досить тепло, все ж без вікон жити ніхто не хоче. Бачили, що працюють комунальники, втім, не можу сказати, що поліція вже пройшла в обидвох районах і описала рівень пошкоджень. Цей процес триває. Марино, така інформація на цю мить.
Дякую, Олено. Сподіваюся, що господарі знайденого котика тебе почули і знайдуться. Наша кореспондентка Олена Чернякова з місця падіння уламків у столиці, яку цієї ночі прицільно атакував ворог шахедами та балістикою.